Рибний корпус наш, дивіться. Свіжа рибка, тут малосольна.
Что, девочки, поделились?
Тут Альонка, дивіться, торгує. Так, хамсичка 150, сьогодні в неї є хамса, дивіться, це на біточки. Це також їсти, селедочка, матіас, все тут є. Дивіться, селедочка, матіас.
Сколько? Не расслышала. И еще потом один раз.
Так, скумбрія така.
По соли как вам пойдет?
І просто, хто любить сам солить, ось є така. Приветик, Альонушка.
Привет, привет, Светуля.
Альонка, питають, як замовити хамсу у вас?
Нет, уже не отправляю.
Вже не відправляєте?
Нет, нет. Лучше продать.
Ми у Надюші. Надійка, привіт!
Привіт.
А я прийшла, біточки, ви пожарили чи ні?
Да, конечно.
Ви? Да? А ну показуйте, да?
Как обещал.
Єсть? Ура! Біточки по-одеськи з оцієї, де ця рибка?
Сарделька, вот.
Вот, із цієї сардельки ви питали, як жарити. Ось Надюша пожарила. Щас ми попробуємо. Можна і попробувати буде, Надь?
Конечно, обязательно.
Да? Ось дивіться, дивіться, які біточки.
Пробуй. Беріть, пробуйте.
Так, а ну щас. А що, цілий біток брати?
Беріть цілий, а що ж?
Да?
І два хоч можна взяти.
Ребята, я на привозі їм біточки. Боже, як вони смачні. Тут і хліба не треба, Надь.
Да?
Хліб не нужен. Хоча ви, мабуть, і хліб взяли, да?
Да, взяв сюди.
Надя, як їх жарити? А ну розкажіть тепер.
Я ж тобі ще раз береш, чистиш рибку, чистите рибку.
І ще раз розкажіть. Угу.
Показувати?
Да, показуйте. Ребятки, клас. Бо дома все одно не так. Ви так якось швидко її чистите.
Ну да.
Так раз. І хребет треба витягнути, да?
Вот получается такі филеечки.
Угу.
Почистили рибку, помили ці филейки под краном. Чистая водичка пошла, висипаєте в мисочку, де будете замішувати. На килограмм этой рыбки надо 3 яйця, 2 столовые ложки муки с горкою, ложка майонеза, соль, перец, зелень. Я трошки вітрі зуб.
Зелень, укропчик, петрушечку, яка є, да?
Укропчик, укропчик, що є?
Угу.
Два зубчика чеснока и луковичку маленькую натерли. Все в миске перемешали, и ложкой насыпаете и жарите оладушки.
І от така смакота виходить.
Красота.
О, прям он кісточка якась торчить, але це дуже смачно, ребятки. Таких котлет ви ніде не пробували.
Цветочки.
А, біточки, говорю, котлети. Котлета по-одеськи. Біточки від Надюшки. Тому, ребятки, приходьте до Надійки, купуйте. Можна пів кіло взяти, їх дуже багато виходить на цей пожарити. Так, це пряночка у вас ще є, да?
Это свежая на биточек.
Це на біточки, це хамсичка така смачненька, дивіться. Це малосолочка, це матіас, сільодочка і скумбрія.
Малосолочка. Матя. Селедочка. Скумбрия. Свежая малосольная.
А, це хто хоче сам засолити, ребята.
И вот это еще покажи.
А, ще.
Копченочка. 380 килограмм холодного копчения.
Угу.
Ребята, як це смачно. Тому приходьте на Привоз, пробуйте. Всім смачного, дякую, Надюш.
Вже слюнки потекли.
Да.
Света, на тобі хліб їж.
Хліб? Ні, я без хліба.
Ну, бери їж.
Дать скумбрійку.
Біточок я з'їла. Ой, які смачні. Надюша, а є сарделька на біточки ця?
Добрий день, уже закончила.
Да? Уже хтось буде сьогодні жарити біточки, да?
Да.
<laughs> Коротше, Надюшка все розпродала. Ну, в неї тут сільодочка ще є.
132. 130 і 110, 200.
Скумбрія є. Сільодочка така є, дивіться.
За 90, 100, 120.
А, по 60. А, і хамси вже нема, Надюш, да?
Или молоко, или икра.
Надюш, хамсу вже розібрали теж?
Пуста не буде.
Хамсу розібрали теж?
Уже нема хамси.
Тому, ребятки, до Надійки приходьте зранку.
240 і 120, це буде 360.
Зранку. Так, і хек у них є. Коротше, рибки багато, дивіться, ряд туди і ряд сюди. Це все рибка.
Заходь, пожалуйста.
Рибка свіжа, жива, дивіться, аж випригує вся. Так, Альонка на місці. Діми ще сьогодні немає. Так, але працюють, дивіться. Це скільки риби сьогодні. Ох, карасики, карпіки. В Альонки, дивіться, ви приходите, є ціни. Шикарно просто. Щучка. О, 100 гривень щучка, кілограмчик. Лящ, толстолобик, судачок,
Как чистить? Обычно чистить? Здравствуйте.
карасик,
Есть там такие? Сама, она сама заходит в YouTube и сама нажимает, сама выбирает.
карасик. Аленка, почем карасик?
Здравствуйте, здравствуйте. Карасик 90, 100.
Ой-ой-ой.
Карпик такой красивый 150. Только получили рыбу. Сегодня немножко задержка в связи с этими бахами-бабахами.
Да-да, ночь бессонная була.
Да, немножко были там проверки. Ребята привезли белый амурчик, карп, лещ, щука, судак. Короче, рыбы много, ребят, приходят.
Короче, свіжака привезли багато, да?
Да, привезли, да.
Угу.
Да, рыбка есть разная, ребята, есть.
Рибка вся живуча, дивіться.
Все есть.
Угу.
Все есть, карпики мелкие, есть толстолобики.
Альонка, як у вас можна заказати? Який номер телефону?
Ребят, ну смотрите, заказ, если вы хотите, чтобы отправили быстро мы вам куда-то в другую точку Украины, от 1000 гривен заказ. Меньше нема смысла отправлять. Если по городу 093 040 91 45, такси доставка.
Альонка.
Аленка, да.
Альонка рибка.
Аленка рыбка.
Самочки с икрой, ребята. Смотрите, живая.
Це карпік, да?
Я ж кажу, тобі только привезли рыбу, ребят. Смотрите, какая самочка.
Це там скільки?
С икорочкой.
Кілограм 7?
Не, больше, наверное, десяток.
Десяточка?
Да,
Дивіться, який. З ікрою карпік уже. Альонка, яка ціна його?
150. 9700. Все.
Ой-ой-ой, ой, вони випригують, щойно привезли.
Есть, ребят, вся рыбка есть.
Дивіться,
Смотрите.
які красені продаються. Дуже смачна рибка в Альонки. Карасі прям солодкі. Ось ці карасики. Ось.
Амурчики вот такие красивые, порционные, ребята.
Ой. Ай-яй-яй. Це хто, Альон?
Амур, белый амур, ребят, белый амур.
Білий амур. Ой, він щас випригне. Так, ми на привозі у Леночки. Хочу подивитися, що вона тут новенько привезла. Дивіться, шортики, штанішки. Що це таке топік? Це типа піжамка така чи щось таке? 380 гривень. Леночка, доброго дня вам. О, а ну розкажіть, що це таке? Дивлюсь, на манекені у вас висить.
Там идет маечка, шортики и брючки.
Боже, воно таке ніжне-ніжне вообще, тонюсіньке.
Да, ХБ. Простого качества такое идет, да.
Угу, легеньке.
Наборчик 380 гривен, да.
380 це три штучки, да?
Там идет разные размеры. Размеры 44, молодежка, да.
Ну це молодежка така, да? Для дівчаток, дивіться.
44, 46, 48, 50 и 52 есть.
А це буде, це що у вас? Це ви вже завозите, да?
Все такие, как, да, платья такие, туничка.
240 гривень тунічка, даже в хаті ходить, дивіться.
Два кармашика, да, очень такая хорошая идет, ХБшка.
Та даже на вулиці можна з кармашками, боже, шикарно. Вони у вас будуть?
Разного размера, 240 гривен, да, разные размеры.
Угу.
От 48 до 56 даже есть, батала.
А, дивіться, ребятки, будете знати. Вже завозять і
Разные цвета еще завозим, да, завозим, будем еще завозить разные цвета.
О, а ну там щось красиве.
А эти чуть маленькие, 190. 100, размер меньше, да, 190.
Розмір менший. Ага. Так, піжамки ви вже бачили, дивіться, 350 це Лео, це що таке? Це шортики?
Шортики плюс пиджачок 380.
380.
Да.
Угу.
Спорт
Велотреки, ага, щас. Так, Леночка, як все це можна у вас замовити?
093 496 27 32.
32. Леночка, ну ваші зимні піжамки, ви ж що тут розпродаєте, да?
Зимние пижамки 700 гривен, очень теплые, да.
Угу. А ці сердечки,
Сердечки, пиджачок плюс брючки разного размера.
яка ціна?
500 гривен, хбшечка, да.
500 гривень, дивіться. О, та блін, вообще, вечірній костюм дома ходити в квартирі.
Брючки плюс пиджачок, да, идет. Да. Очень приятно к телу.
Оділа і шикарно така встрічаєш мужа з роботи, да? Так що, дівчатка, приходьте щось, ну це недорого, я думаю, шикарно. О, Леночка, а це що ти вже привезла?
Ну, это спорт, да, фитнес, конечно, топик плюс велотреки плюс лосины.
Вже спортики привезли?
Да, разного размера, да.
Лосіни такі. Ну, це 500 гривень що, костюм?
500 гривен идет топик. Он есть такой в черном цвете, в белом цвете, разные объемы, 75, 80, 85, 90.
А велотреки, шорти почем?
600 гривен, это 450 велотречки.
То есть скільки це? 950 виходить.
950.
А це 1000 що? Це костюм уже, да?
Это костюмчик, один маленький остался, эсочка, 1000 гривен.
А, він вообще один.
Може, тут такі рукавчики.
Костюм 1000. Рукавчик длинный.
Угу.
Это 600 гривен, разные размеры.
А так 600.
Вот, да.
Оце вони, да, на манекені?
Да, разного цвета. Есть чисто черный, есть серый, 600 гривен.
Це такий електрик, насичений, такий класний.
Да. От 44 до 52.
Угу. Боже, що у вас тут свадьба чи що тут у вас? Музончик такий. Коротше, топіків дуже багато. Лена всі відправляє за номером телефону.
093 496 27 32.
І такі, дивіться, є. Такі, як парашутики такі.
Новая, да, модельки, да.
<laughs> Парашутики.
Для пышных красунь.
Да, пишних наших українських жіночок.
Да. Лео.
Лео, Лео, боже, да.
Разные размеры есть.
Клас. Угу, красиво дуже. У Лени всього багато, тому, дівчатки, приходьте. Привоз, ролетик 208, 209. Коротше, мене ці цигани преслідують. Дивіться, куди я, туди й вони. <laughs> От. Там Преображенська. Не знаю, чути мене чи ні. Тому, ребятки, приходьте, вибирайте. Для себя любимого і для свого коханого навіть є такі парашутики.
Тройка, пятерочка, все размеры, без костей. Внутри ХБ ткань.
Четверочка — це що означає?
Полная тройка, полная четверка на полную грудь.
А, обхват груді такий, да?
100-105 объем.
Типа для чашечка.
Большие на пышных дам, да, и цвета есть. Вот такой есть, беленький.
Боже, дівчатки, дивіться, яке воно, боже, воно як, блін, як для нареченої, я б сказала.
Без косточек.
Легесенький такий вообще, да?
Легесенький, тоненький, собирает грудь, бесшовная спинка.
І які кольори? Тільки бежевий?
Бежевый, есть пудровый оттенок.
Боже, які вони гарні.
Есть такие беленькие, есть такие черненькие красивые, вот такие. Шикарный лифчик.
А ну, покрутіть його.
Сзади такая спиночка бесшовная полностью.
І ціна скільки?
320 гривен.
Коротше, четверка, п'ятерка тільки у вас є.
Да, 100-105 объем.
Більш ніде на привозі можна не шукати.
Изумруд шикарный есть.
Боже, дівчатки, дивіться, як він гарно смотриться.
Все объемы, все размеры. На полную пышную красуню.
А трусики такі можна подобрати?
Можно подобрать такие трусики, будет набор.
Труси Лена привезе. Якщо вам надо буде, ви можете подобрати.
Да. Большой, глубокая чашка, без косточек.
А це що, Лен? Це теж таке красиве.
Это на косточках, на троечку, на красивую.
А, це трошки на поролончику, да?
На поролончики трошечки, да.
Боже, які вони всі в тебе красиві ці.
Да, они очень хорошие идут. На большую полную грудь.
Дуже красиві. Дивіться, тут в мене очі розбігаються, і кожен береш і красивий.
Это Лео, Лео, Лео с трусиками, без трусиков можно сделать.
А, є і трусики, да?
Есть трусиков полно, да, в разные размеры.
Це комплект 480?
Нет, один лифчик 480, трусы 240.
А трусики? І трусики там, дівчатки, дивіться.
Они с утяжкой высокие, глубокий Лео, шикарный.
Угу. А, вони тут все прив'язано, короче, понятно.
Да. Трусики высокие, глубокие, разного размера есть.
З рюшечками такими, дивіться, з кружевами.
Да. А вот какие красивые наборы.
Так, дівчатки, які в тебе максимальні є, оце грудь, яка максимальна?
Шестерка полная.
Шестерка повна. Як можна заказати?
093 496 27 32.
Лена, Привоз.
Трусики высокие, глубокие, трусики красивые, царские трусы, царские трусы.
Боже, які, дивіться, дівчатки. Ну, ви бачили десь такі труси? Це для королев, наверное.
Ну, это, да, это королевны, да.
Королевни носять такі, дивіться. Боже, який він гарний.
Красивая глубокая чашечка, такие все вышивка.
Аж переливається, камера не передає, да.
Переливается перламутровым таким, да, отливом.
Угу.
Очень красивый наборчик.
Тому приходьте на Привоз 208 209 ролетик. Лена на привозі кожного дня. Ну і можете дзвонити.
Так, там вона заходите з Преображенської. Ну і лосіни покажу, щоб ви знали, що у Леночки лосіни, колготи, дивіться, ефект голої ножки, 260 гривень, 290, це лосінчики, гамашики, тепленькі є.
Есть такие черные, это 340, но разные размеры. Глубокая посадка идет. Там внутри термомех идет. Угу.
Угу.
Они ХБ двухсторонние, 340 двухсторонние.
Яку ціну ці? 340, широченькі, да, величенькі?
Широченки, высокая глубокая посадка и мех внутри.
Коричневі, дивіться, світло-коричневі, сіренькі, чорненькі.
Те, что я дам Тане, мне
Вот такие вот есть,
Ось
прямо мне зиму,
вот такие.
це
которые ты мне
С мехом, да, тепленькие, бордо, очень красиво смотрится.
такі якісь бордо, бордо. Угу. А ця верблюжа лапка, чи як вона?
Верблюжья лапка черная и бежевая 470 гривен, самые теплые.
Це самі теплі, дівчатка.
340.
Ці 340, а ці
470 с мехом.
470, да, це класні. Мама моя носить, дуже довольна, дуже теплі.
Вот на жинку, вот. Вот на жинку на такую. Вот серенькие и
Для широченької ножки буде.
Да.
Вон, приміряють.
Будет, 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 девчата, будет, будет, девчата, вы что?
Леночка, як можна замовити?
093 496 27 32.
Леночка, на привозі. Тому, дівчатка, ще можете замовити. Якщо більше візьмете, може, вона уступить. Леночка, а якщо брати там 5 штук, ви уступаєте трошки?
Конечно, да, уступаем.
От скількох? Від 3 штук?
Двух штук.
Від 2 штук вже будете уступати.
Да.
А, да, від 2 штучок.
На каждой паре по 30 гривен.
Якщо 2 штучки брати. О, шикарно.
340 гривен.
О, Анжела, доброго дня вам.
Здравствуйте, Светочка.
Що це за салфетки? Чи що це?
А, это...
Туалетна бумага, чи що це таке?
Не-не-не, это салфетки для уборки. Они подходят для всех-всех поверхностей. Сейчас я покажу. Вот.
Це щось новинка у вас, чи що це таке?
Стекла. Это турецкие салфеточки для уборки. Они такие большие, плотненькие, хорошие салфетки. Для стекол, зеркал, для ванной комнаты, для кухни. Вообще для всего в доме подходит. Тут есть разные запахи.
А, тут 100 штук, тут 50, да?
Вот такие.
Чи що це?
Это другое, это полотенце для тела влажные. Тут 50 штук, они тоже такие большие, хорошие.
Полотенце, типа?
Это полотенце?
Если в дороге десь, да?
Да. Это полотенечко для тела. У кого-то, может, кто-то в больнице, очень удобно.
А, кстати, да.
Да, очень хорошие, да.
Протер и все. Угу.
И они большие. Есть вот такие вот.
Ого, такі пачки здорові.
А это для пола, для швабры.
В смысле для швабри?
Ну вот видите, тут швабра.
Так це надо швабру спеціально?
Швабра есть. <laughs> Вот она.
А й швабра продається?
Специальная швабра для таких салфеток.
Це теж витер пол і викинув, да?
Да. Тут специальная...
Вона одноразова, да, получается, та салфетка?
Ну да, она одноразовая. Тут специальная фиксация для салфеточек. Хорошая швабра, очень удобно.
Угу. А салфетки в яку ціну?
Экспресс-уборочка. Салфеточки по 200-300 для уборки, для швабры 320, а для полотенечки для тела 75 гривен.
Угу. Оця пачечка, да?
Да, 50 штук 75 гривен.
Як можна замовити, який номер телефону?
073 328 61 84.
Анжела.
Анжела.
Або на привоз приходьте, ребятки. Всього тут дуже-дуже багато.